Казка "Русалка в ставку". Перша частина. Таємничий ставок. В одному стародавньому лісі, де дерева стояли як велетні, що охороняли спокій природи, знаходився ставок. Він був невеликий, але глибокий, з водою, темною, мов ніч. Люди говорили, що це місце магічне, і часто обходили його стороною, бо вважали, що ставок приховує таємниці, які краще не знати. В цьому ставку жила русалка на ім'я Сірена. Вона була не схожа на інші істоти, що жили в водах лісових озер. Її волосся було золотистим, як промінь сонця, але на воді воно зливалося з водоростями, залишаючи за собою лише легкий відблиск світла. Її очі мали глибину, наче безкрайній океан, і від них ішла незрозуміла сила, яка привертала і лякала водночас. Сірена не любила людей. Вона багато разів чула від них розмови про її ставок, як про місце, яке треба уникати. Їй було важко розуміти, чому люди відчували страх перед природою, яка давала їм життя. Вона відчувала, як їхні емоції відлунювали на поверхні води, і часто їй ставало сумно. Одного дня до ставка підійшов молодий хлопець на ім'я Олексій. Він був блукаючим мандрівником, який шукав спокій після довгої подорожі. У його серці був біль від тяжких випробувань, і він сподівався знайти місце, де зможе відпочити і подумати про своє життя. Підійшовши до ставка, він присів на край і опустив руки у воду. І саме тоді він відчув, що щось змінилося. Вода була тепла і в той же час прохолодна, немов запрошення. Олексій подивився в глибину ставку і раптом побачив пару блискучих очей, що дивились на нього з темряви. "Хто там?" – запитав він тихо, не відводячи погляду від води. "Я Сірена, русалка цього ставка", – прозвучав її голос з-під води, м'який і приємний, але з ноткою таємничості. Олексій не злякався, його серце було відкритим для всього нового і незвіданого.
Я не боюся тебе, Сірено. Мені потрібен спокій, і я думаю, ти можеш мені його дати. Сірена задумалась, бо ніхто раніше не звертався до неї так спокійно, без страху, як це зробив Олексій. Вона вийшла з води, її рухи були плавними, і вся вона сяяла, як сама вода в світанковому світлі. Ти прийшов сюди, щоб знайти спокій? Запитала вона. Так, відповів Олексій, поглядаючи в її глибокі очі. Моє серце давно втомилось, і я шукаю місце, де зможу відпочити. Сірена помовчала, а потім сказала: Цей ставок не просто вода. Це місце, де все, що в твоєму серці, стає відображенням цієї води. Якщо ти хочеш знайти спокій, тобі потрібно подивитись у глибину свого серця і зрозуміти, що саме тебе турбує. Олексій здивувався її словами. Він ніколи не думав, що природа може говорити такими словами, але він відчував, що це правда. Він заплющив очі і подумки занурився в себе, в свої думки і почуття. У глибині його душі він знайшов багато болю, невпевненості і суму від нездійснених мрій. Йому було важко прийняти ці почуття. Я не знаю, що робити з цим болем, сказав він, відкриваючи очі і звертаючись до Сірени. Ти не повинен відштовхувати свій біль, відповіла вона м'яко. Якщо ти хочеш зцілитися, потрібно прийняти всі свої почуття, навіть ті, які здаються тобі важкими. Вода в ставку може допомогти тобі очистити свій розум. Вона дарує спокій тим, хто готовий слухати. Олексій зрозумів, що він має пройти шлях до прийняття своїх власних емоцій. Він почав розуміти, що відчуття болю не є ворогом і не варто їх боятися. Це лише частина його шляху до зцілення. Сірена, дивлячись на нього, додала: Не бігай від своїх почуттів, Олексію. Навпаки, відкрий їм своє серце. Коли ти зможеш прийняти все, що є в тебе, вода в твоїй душі очиститься. І Олексій залишився на березі ставка, слухаючи тихий шелест води.
Він занурювався в свої думки і з кожним моментом почувався все легшим. Вода навколо нього наче поглинала біль і сум, поступово даруючи спокій і розуміння. Друга частина прийняття болю. Олексій залишався біля ставка, вдивляючись за русалкою. Кожна хвиля на поверхні здавалась йому ніби маленьким відображенням його власних думок і емоцій. Час минав, і він відчував, як його серце поступово наповнюється спокоєм, наче в ньому розгоряється маленьке, тепле вогнище, яке відганяє холод і темряву. Сірена, спостерігаючи за ним, відчула, що він почав змінюватися. Її роль була не просто в тому, щоб заспокоїти його, а й допомогти знайти гармонію в його душі. Вона розуміла, що справжнє зцілення не приходить миттєво. Це був процес, і Олексій повинен був пройти через нього, пережити кожен етап. «Ти почуваєшся краще?» – запитала вона тихо, наближаючись до нього. Олексій подивився на неї і посміхнувся, але його посмішка була вже не такою тужливою, як раніше. «Том», – сказав він, – «я відчуваю, що трішки легше, але мені здається, що є ще щось, чого я не можу зрозуміти». Сірена уважно поглянула на нього, а потім тихо промовила: «Ти шукаєш відповіді поза собою, Олексію, а справжні відповіді завжди всередині тебе. Біль, сум, радощі – все це частини тебе. Але ти маєш навчитися не просто їх відчувати, а приймати. Прийняття – це перший крок до справжнього зцілення». Олексій сів на край ставка, споглядаючи, як вода відбиває світло. Він почав думати про ці слова. Його життя було повне змін і випробувань, і він завжди намагався уникати болю, підвертати погляд від своїх негативних емоцій. Але тепер він розумів, що уникати болю – це означає уникати самого себе. «Як я можу прийняти все, що є всередині мене?» – запитав він. «Ти вже почав це робити», – відповіла Сірена.
Кожен раз, коли ти дозволяєш собі відчувати, а не борешся з емоціями, ти вже в процесі прийняття. Прийняття не означає, що ти повинен любити всі свої емоції. Це просто означає, що ти готовий бачити їх такими, які вони є, без страху. Олексій задумався над цими словами. Прийняття – це була така проста, але водночас складна концепція. Як він міг прийняти біль і страждання, що були в його серці? Як перестати боятися того, що він не міг змінити? Ти не мусиш змінювати все, продовжила Сірена, знову спостерігаючи за ним. Просто будь з цим, як вода, що тече йде і не намагається зупинитися. Вона приймає всі камінці й гілки, що потрапляють до неї, і не намагається змінити свою сутність. Ти маєш бути як вода, спокійним і відкритим для всіх своїх переживань. Олексій слухав її і почувався, ніби він знаходиться на межі розуміння чогось важливого. Його погляд був глибоким. Він ніби бачив більше, ніж просто ставок і рослини навколо. Я намагаюся зрозуміти, але це нелегко. Як я можу не боротися з болем? Запитав він. Біль – це лише емоція, Олексію. Як будь-яка інша емоція, вона з'являється і зникає. Якщо ти намагаєшся боротися з нею, вона тільки стає сильнішою. Якщо ж ти дозволиш їй бути, вона природно пройде, пояснила Сірена. Олексій посміхнувся. Йому здавалося, що все більше і більше він починає розуміти, що Сірена намагається йому сказати. Він відчув, як його серце відпускає страхи, болі, переживання, які довгий час тримав всередині. Він приймав їх, і це приносило йому спокій. Тепер я розумію, сказав Олексій, дивлячись на Сірену. Мені не потрібно шукати десь поза собою. Мені просто потрібно відкритися самому собі. Сірена посміхнулася, і її обличчя стало м'якшим. Саме так. Ти вже почав своє зцілення, Олексію. Пам'ятай, що справжній спокій не залежить від зовнішніх обставин. Це внутрішня сила, яку ти знаходиш у собі. Олексій почувався спокійніше, ніж за всі ці роки. Його серце наповнилося теплом, і він зрозумів, що шлях до зцілення був набагато ближчим, ніж він думав.
Він подякував Сірені за її мудрі слова і вирішив залишити ставок, але вже з новим розумінням. «Я завжди буду з тобою, навіть якщо ти не бачиш мене», – сказала Сірена, коли він вставав. «Я буду пам'ятати це», – відповів Олексій, і його серце стало легшим. Він попрямував назад до лісу, і хоч шлях ще був довгим, він вже не боявся того, що попереду. Він навчився слухати себе, і це давало йому силу рухатись далі. Частина третя. Вода як відображення душі. Проходили дні, і Олексій повертався до ставка ще не раз, хоча йому вже не було потрібно шукати відповіді в тих місцях, де його колись тримали сумніви. Тепер він приходив сюди не для того, щоб знайти зцілення чи відповіді на складні питання, а для того, щоб просто бути в спокої, відновити свою душу. З кожним новим візитом до ставка його серце ставало все більш відкритим і спокійним. Сірена більше не з'являлася перед ним так часто, але він відчував її присутність як легкий вітерець, що приносив запахи води та землі. Вона була частиною цього світу, і цей світ став частиною нього. Вона навчила його головного. Спокій – це внутрішнє прийняття всього, що з тобою відбувається. Одного дня Олексій, сидячи біля ставка, побачив, як на поверхні води відбивається небо. Сонце було вже низько, і його промені вигравали на воді золотавими відблисками. Олексій закрив очі і відчув, як все тіло розслабляється. Йому не потрібно було більше шукати щастя десь за межами себе. Він відчував його прямо в серці. Він дозволив собі бути таким, яким він є, з усіма своїми слабкостями та переживаннями. У той момент він почув знайомий голос. «Ти став спокійним, Олексію», – сказала Сірена, яка, здавалося, з'явилася з води, але її образ був настільки тонким, що виглядав більше як віддзеркалення в самому ставку, ніж реальна істота. Олексій відкрив очі і подивився на неї. «Так, я відчуваю це».
Але ти була правою. Прийняття себе стало для мене ключем до спокою. Я рада, що ти зрозумів це, відповіла Сірена. Її голос був теплий і ніжний, як сам ставок. І це лише початок. Прийняття себе – це не кінцева мета. Це шлях, який відкриває перед тобою нові горизонти. Я відчуваю, що цей шлях ще триває, сказав Олексій, заглядаючи в глибину води. Але тепер я не боюся того, що він принесе. Це і є істинне зцілення, мовила Сірена. Ти вже не шукаєш відповіді поза собою, ти вже знайшов внутрішній мир. І тепер, як вода, ти можеш плисти, не турбуючись про майбутнє. Кожен день приносить новий урок. Олексій подумав про її слова. Він згадував всі труднощі, які пережив, всі моменти, коли йому здавалося, що він ніколи не зможе віднайти спокій. Тепер він розумів, справжня сила не в тому, щоб змінити навколишній світ, а в тому, щоб змінити своє ставлення до нього. Тепер я розумію, що я можу бути спокійним навіть у найскладніших обставинах, сказав Олексій, відчуваючи, як його серце наповнюється вдячністю. Ти показала мені, що потрібно відпустити страхи, і я готовий прийняти все, що прийде. Сірена усміхнулася. Її образ став ще більш прозорим, немов вона була частиною самого ставку. Так, ти готовий, сказала вона. Але пам'ятай, Олексію, що це кінець. Зцілення триває завжди, адже життя – це постійний рух, і навіть у найбільш спокійні моменти ти можеш відчути, як вода не перестає рухатися, навіть коли здається, що вона спокійна. Олексій відчув, як її слова занурюються в його серце. І він знав, що це не просто фрази, а глибокі істини. Він подякував Сірені, хоч і не бачив її більше, бо вона знову зникла в глибинах ставку. З того часу він часто приходив до ставка, щоб відчути той спокій, що він знайшов тут.
Він більше не шукав за межами себе зцілення, бо знав, що воно знаходиться всередині. І навіть коли життя приносило йому нові труднощі, він згадував ці уроки і відчував, як його серце розцвітає в мирі і гармонії з самим собою. Частина четверта. Спокій в серці. Минали роки, і Олексій все частіше згадував той ставок, де він колись знайшов спокій і відповіді на свої запитання. Його життя змінилося, і тепер він жив без страху перед своїми емоціями, з розумінням того, що кожна частина його внутрішнього світу має своє місце. Він подорожував, допомагаючи іншим знаходити свій шлях до внутрішнього миру, так як колись це зробила для нього Сірена. Люди почали звертатися до нього за порадами, і Олексій, розуміючи глибину свого досвіду, завжди намагався передати їм той спокій, який сам знайшов. Але він ніколи не забував ставок. Час від часу він повертався до нього, щоб ще раз відчути ту гармонію, яку він знайшов у своїй душі. Він сидів біля води, слухав її тихий шелест і відчував, як серце розцвітає в мирі з самим собою. І кожен раз він знав, що, як і вода в ставку, його шлях продовжується спокій, прийняття, зцілення. Одного разу, повернувшись до ставка після довгої подорожі, Олексій почув той знайомий голос. «Ти повернувся», – сказала Сірена. Її образ був таким же ніжним і прозорим, як і колись. «Ти знайшов себе, і тепер твій спокій відображається в кожному кроці». Олексій посміхнувся, дивлячись на неї. «Так, я знайшов те, що шукав. Я розумію, що це не кінцева мета, а постійний процес. І я готовий йти далі». «Так, це так», – відповіла Сірена. «І пам'ятай, що неважливо, де ти знаходишся, твій спокій завжди буде з тобою, як вода, що течії не зупинити». Вона тихо зникла в воді, і Олексій залишився на березі ставка, поглядаючи на відбитки хмар на воді.
Він розумів, що справжня сила не в тому, щоб змінити світ навколо, а в тому, щоб змінити своє ставлення до нього. І коли він йшов додому, він знав, що його душа була спокійною, і більше не потрібно було шукати місця для зцілення. Вся сила була в ньому самому. Так закінчилася його подорож до самого себе, і він залишився в тому стані гармонії, до якого прийшов. І хоч він більше не шукав відповідей, кожен день приносив йому нові відкриття не в зовнішньому світі, а в глибині власного серця. Кінець. Мораль казки "Русалка в ставку". Перше. Прийняття себе – ключ до внутрішнього спокою. Мир у душі не приходить через боротьбу з власними емоціями, а через їхнє прийняття. Подібно до води, яка не чинить опір тому, що в неї падає, людина повинна навчитися приймати свої почуття, а не відштовхувати їх. Друге. Емоції – це не вороги, а вчителі. Страх, смуток чи тривога самі по собі не є негативними, вони лише показують, що всередині нас є щось, що потребує уваги. Коли ми слухаємо свої почуття, а не намагаємося їх придушити, ми краще розуміємо себе. Третє. Боротьба з власними емоціями лише посилює їх. Коли ми чинимо опір своїм почуттям, вони стають ще сильнішими. Але якщо ми дозволяємо собі відчути їх, приймаємо їх без страху, вони поступово втрачають свою владу над нами. Четверте. Все в житті тимчасове, як хвилі на воді. Жоден стан, ні радість, ні смуток не є постійним. Все змінюється, і це нормально. Розуміння цього допомагає легше переживати складні моменти, знаючи, що вони також минуть. П'яте. Мир приходить не ззовні, а зсередини. Русалка не дала Олексію чарівного рішення, вона лише допомогла йому усвідомити, що спокій він має знайти всередині себе. Люди часто шукають щастя у зовнішньому світі, але справжня гармонія народжується в нашому ставленні до себе та світу. Шосте. Зцілення – це шлях, а не кінцева точка.
Навчитися приймати себе – це не разове досягнення, а постійний процес. Як і вода, яка завжди рухається, внутрішній розвиток триває все життя. Казка нагадує, що кожен з нас здатний знайти спокій і гармонію всередині себе. Для цього потрібно навчитися приймати свої емоції, розуміти їх і не боятися змін. Адже як вода в ставку, ми можемо бути спокійними навіть тоді, коли навколо нас змінюється світ.